Той лад сформований в економічному плані, розумієте? Оце найбільше, що привело до таких ситуацій. Дуже великий прошарок бідності і дуже такий невеликий прошарок багатіїв. Тобто те, що називають зараз олігархами. Це вони винні в цій ситуації. Ну, по-перше, ці проблеми, які були ще за часів Гетьманщини, коли поділяли Україну на схід-захід, цю позицію включили у цей процес незалежної України. І цим дуже використовували. Тим паче, що російськомовного населення за радянського часу виховували не національну свідомість, а радянський народ. Ви пам'ятаєте цю позицію держави на той час? І тому було оцей процес змішування націй, от, привело до такого результату. Розумієте, що сьогодні он на Донеччині, там, що твориться на Луганщині. Путіна є амбіція, чим залишити по себе пам'ять, це повернення Великої імперії. Ну, що тут ще можеш сказати? І він, до речі, використав усі технології, які були, починаючи від Гітлера і кінчаючи Януковичем, включаючи Сталіна і тому подібне. Всі ці процеси, бачите, на тому протязі, вони відбулися ось буквально на очах у нас. На протязі свого життя зрозумів так. Люба партія робить вождя. Люба партія без вождя не може. А в перекладі це фюрер. От як тут бути? І це залежить все від того, ну, яка у цього фюрера свідомість, яка логіка, яка психіка. Розумієте? Від цього залежить дуже багато. Якщо у нього ще є якась параноя у цього фюрера, тоді бережіться всі навколо.